Вітаю вас, любі мої семикласники! Ми починаємо вивчати з вами новий предмет – хімія. І перший урок розпочнемо з теми «Хімія, природнича наука, речовини та їх перетворення у довкіллі, короткі відомості з історії хімії». На сьогоднішньому уроці нам потрібно з'ясувати, що таке хімія та що вона вивчає, сформувати поняття речовина та фізичне тіло, різницю між ними, розглянути властивості речовин та перетворення, які відбуваються з ними у довкіллі та побуті, усвідомити зв'язок хімії з іншими природничими науками, зрозуміти, чому сучасній людині потрібно вивчати хімію та які професії передбачають знання хімії, розширити погляд на значення хімічної науки для розвитку промисловості та повсякденного життя людини, засвоїти етапи розвитку науки хімії, основні досягнення кожного періоду та внески найвидатніших хіміків. Отже, що ж таке хімія? Хімія – це природнича наука, що вивчає речовини, їх склад, будову, властивості, перетворення та явища, що супроводжують ці перетворення. Тобто речовини – це предмет вивчення хімії. Які ж бувають речовини? Речовини поділяються на штучні та синтетичні. Це речовини, що створені людиною. Є речовини природні, натуральні. Це речовини, що утворені в природі. Речовини і фізичні тіла. Фізичні тіла – це предмети, що нас оточують. Вони мають конкретну форму та розміри. Речовини – це те, з чого складаються фізичні тіла. Речовини складаються з дрібних частинок, молекул, атомів або іонів. Наприклад, цвях складається з речовини заліза, м'яч з речовини гума, свічка з речовин або віску, або парафіну, ваза складається із скла, крижинка складається з речовини води. Які ж бувають властивості речовин? І що таке властивості речовин? Властивості речовин – це ознаки, за якими речовинами схожі або відрізняються одна від одної. До них відносяться агрегатний стан, колір, блиск, запах, розчинність у воді, смак, густина, електро- та теплопровідність, температура плавлення та температура кипіння.
Які ж перетворення з речовинами відбуваються у довкіллі? Це фотосинтез, ржавіння заліза, виверження вулкану, процеси горіння та дихання, проростання насіння, зміна кольору листя, утворення кислотних дощів та багато-багато іншого. Але перетворення з речовинами відбувається і в побуті. Будь-яке приготування їжі, яєшні, хлібу, скисання молока, різноманітної іншої різноманітної їжі супроводжується перетворенням речовин. Давайте розглянемо хімічне перетворення у побуті, взаємодію соди з оцтом. Якщо до соди додати оцет, то виділяються ось такі бульбашки газу. Це вуглекислий газ. Саме завдяки цьому явищу, цьому перетворенню, ми можемо випікати хлібобулочні вироби. Давайте подивимось відео взаємодії соди з оцтом.
Взаємодія харчової соди натрій гідрогенкарбонату з оцтом, водним розчином етанової кислоти. Хімія – це наука про речовини та їхні взаємоперетворення. Хімічні взаємодії супроводжують наше повсякденне життя. Наприклад, при замішуванні тіста для випічки часто за рецептом необхідно гасити соду. На дні пробірки міститься звичайна харчова або питна сода, яку хіміки називають натрій гідрогенкарбонатом. Гасіння соди відбувається оцтом, розчином оцтової кислоти у воді. При додаванні оцту до соди починається бурхлива реакція. Рідина майже кипить, але це тільки схоже на кипіння. Для кипіння необхідно нагрівання, а в даному випадку рідина не нагрівається, це виділяється вуглекислий газ.
Хімія – це одна із галузей природознавства, що пов'язана з іншими природничими науками – біологією, екологією, геологією, фізикою, агрономією, астрономією. На стикі цих наук і хімії з'явилися нові науки – біохімія, екологічна хімія, геохімія, фізична хімія, агрохімія та космохімія. Які професії пов'язані з хімією? Це лікар, медсестра, ветеринар, біохімік, фармацевти, косметологи, експерт-криміналіст, хіміки-технологи, геолог, агроном, кулінар, металург, будівельник та перукар.
Життя сучасної людини неможливо уявити без використання продукції хімічної промисловості, але слід